Час новин на Дніпро ТВ. Про головне на цю мить розкажу я, Орина Гіяєва. Вітаю. До семи зросла кількість постраждалих внаслідок обстрілів Запоріжжя. Загинув сорокасемирічний чоловік. Його старенька мати у лікарні, їхній будинок повністю зруйнований. Також поранені двоє підлітків, їм тринадцять і п'ятнадцять років. Пошкоджено сімдесят багатоповерхівок, об'єкти соціальної сфери та інфраструктури. Ес бе у затримала агента ер еф, який наводив ворожі ракети на свою ж бригаду зе ес у та планував втекти до Росії. Зрадником виявився нещодавно мобілізований харків'янин, якого ворог завербував у серпні. Він мав скоригувати повітряний удар по одному з підрозділів в обмін на втечу до ер еф. Там він планував вступити до ворожого війська і воювати проти України. За державну зраду йому загрожує довічне ув'язнення. Якою для дніпрян буде зима? Сьогодні це питання є чи не найважливішим для мешканців міста. Саме тому комунальники влітку ремонтували обладнання, аби жителі Дніпра провели цю зиму у теплі.
Протягом останніх кількох місяців місто готувалося до нового опалювального сезону. Наразі планові роботи майже добігли кінця.
Було виконано згідно плану предупредительного ремонту всі об'єми. А також виконано заміна котла НІСТу п'ять на даній котельні. В даному котлі було замінено трубна частина, обмуровка котла та встановлено турбований пальник замість старих пальників.
Такі зміни дозволять зменшити споживання газу на п'ять-сім відсотків і збільшать об'єм роботи котельні. Також тут підготувались і до можливих аварійних ситуацій.
Була виконана перемичка. В разі аварійного відключення одної з ниток трас ми можемо піддержати, щоб не розморозити при аварійній ситуації, ну, об'єкти другої нитки.
На іншому об'єкті оновили теплоізоляцію.
Була виконана заміна теплової ізоляції. Чому заміна? Повна заміна, це було демонтовано стару, якщо знаєте, чорна була з рубероїда, мінвата, яка з часами вона просто висипається, і були голі труби. Було включено, і в цьому році була відновлена повністю ізоляція.
Завдяки цьому вдасться зберегти температуру теплоносія і забезпечити споживачів більш якісним опаленням. Загалом місто на дев'яносто п'ять відсотків готове до початку нового опалювального сезону. До кінця вересня комунальники повністю завершать усі планові роботи, тож зиму дніпряни проведуть у теплі. Артур Орел, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
У Дніпрі тривають роботи у дванадцятиповерховому будинку на вулиці Калиновій. Через російський удар у дві тисячі двадцять другому році в ньому повилітали вікна, посипалось скло. У той страшний день ворожа атака обірвала життя п'ятьох людей. Як відновлюють пошкоджене житло, розповість Дар'я Лисенко.
Через ворожий удар у дві тисячі двадцять другому році десятого жовтня постраждав дванадцятиповерховий будинок на вулиці Калиновій. У той день загинуло п'ятеро людей. Тетяна досі згадує цей день з жахом.
У нас були такі пошкодження, у людей повилітало повністю все. У нас квартири знаходяться повністю застеклені і немає стін, тобто на всю, на всю довжину квартири. І повилітало все. Повилітало все, і людей постраждало дуже багато меблів, ну, люди, люди постраждали. У нас були, декому зашивали руки.
Тетяна каже, після атаки окупантів вони дуже довго оговтувались.
Спасибі, нас не покинули. Мало того, що за одну ніч повністю дорогу заасфальтували, бо там був огромна вирва, така яма. Зробили нам, ну, дуже швидко нас утеплили, дуже швидко нас зробили першу лінію утеплення, застеклили наші квартири, пообіцяли компенсацію за лоджії.
Пошкодження будинку після обстрілу відновили максимально швидко. Наразі ж тут тривають роботи з утеплення будинку для підвищення енергоефективності.
На початку ще минулого року було розроблена проектна документація. Ми спілкувалися з різними міжнародними фондами, і проект попав під фінансування Європейського банку, під місцеві гарантії буде проводитися утеплення фасаду з повністю з мінеральної вати.
Це дозволить краще зберігати тепло в оселях дніпрян та допоможе економити енергоресурси. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
Ціни зростають, а українці все частіше задумуються, як вижити на прожитковий мінімум у три тисячі двадцять вісім гривень. Мій колега Сергій Скрипник вирушив на ринок, щоб зібрати базовий продуктовий кошик. Чи вдасться це зробити та що кажуть люди? Дивіться у сюжеті.
Картопля, овоч, без якого важко уявити раціон українця, зараз стала розкішшю. За кілограм тридцять гривень. Уявіть, минулого року за ці гроші можна було купити два або три кілограми. дві тисячі двадцять четвертий рік можна назвати справжнім випробуванням для гаманців українців. Прожитковий мінімум встановлено на рівні три тисячі двадцять вісім гривень для працездатного населення. Та аби прожити на ці гроші, потрібно стати справжнім майстром економії.
Пані Валентина частий гість ринку. Каже, тут овочі свіжіші і ціни нижчі, втім, все одно кусаються.
Картошка.
Картопля дуже піднялася в ціні. Якщо того року ми її купували по вісім гривень, то цього року найдешевший був пік. Щас вам скажу, в магазині, в супермаркеті була ціна шістнадцять гривень, то тепер у цьому ж супермаркеті двадцять чотири гривні.
Жінка люб'язно показала нам сьогоднішні покупки.
Вот смотрите, сливку купила.
Ось дивіться, слив купила на десять гривень, вони по тридцять п'ять, м'ясо по сто п'ятдесят гривень,
Це що за м'ясо?
свинина і кілограм баклажанів по двадцять п'ять гривень. Ні, ще двісті грам редиски.
Скільки... Е...
По сімдесят редиска. Сто з чимось гривень витратила, але борщу не звариш, нічого не зробиш, бо до цього м'яса, якщо зробити печеню, то треба купити ще картоплю, треба купити помідор, перець.
Помидор, перчика.
До зими ціни на яблука, груші та цитрусові підуть угору. А це означає, що українцям, можливо, потрібно буде обирати, чи купувати ці товари на десерт, чи обмежитися компотом із сухофруктів.
Яблоки в
Яблука цього року дорожчі, ніж того року. Але у всякому разі починається яблучний сезон. Може, вони трошки дешевші стануть, але того року було дешевше.
Поряд із продуктами харчування зросли ціни й на непродовольчі товари. Навіть просте прання стає дорожчим. Шампуні, мило, пральний порошок. Тепер усе це витягує з кишені більше, ніж хотілося. А покупці змушені порівнювати ціни і брати лише найнеобхідніше. Втім, найдорожчим продуктом стандартно залишається м'ясо. Ціни на нього суттєво не зросли, кажуть продавці, але люди купують мало.
Ні, не піднімається поки, невозможно.
Невозможно. А що невозможно?
Люди, ну, потребності немає, все, що ж робити, це м'ясо.
Що найдорожче? Свинина чи говядина чи?
Ні, говядина, звісно. Говядина до трьохсот там. Закупку попіднімали, що на свинині, що на це, ну тут не- невозможно реалізувати їх, розумієте?
Тож середній цінник за один похід на ринок складатиме від трьох до п'яти сотень гривень. Саме стільки треба, аби придбати бодай базовий набір продуктів на один-два дні. Тож, які висновки? Споживчий кошик українців у двадцять четвертому році змінився. Тож тепер доведеться вигадувати і зважувати кожну покупку. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
Згубна звичка стає ще дорожчою. З наступного року в Україні вчергове підвищиться акциз на тютюнові вироби. Такі зміни заклали у проект державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Одна пачка цигарок буде коштувати приблизно сто п'ятдесят-двісті гривень. У чому мета такого здорожчання і до чого це призведе, розбирались мої колеги.
У дві тисячі двадцять п'ятому році українців чекає планове підняття акцизу на тютюнові вироби. Мета – збільшення надходжень до державного бюджету та зменшення кількості курців. За прогнозами фахівців, ціни на цигарки можуть підрости на двадцять-тридцять відсотків.
Те, що запропонував уряд в законопроекті одинадцять нуль дев'яносто, то ця, цей проект, він передбачає більше, скоріше імплементацію євроінтеграційних зобов'язань щодо акцизів на тютюнові вироби. Але, незважаючи на те, що підвищення акцизів на тютюнові вироби має за мету знизити доступність шкідливого наркотичного цього продукту для населення і, перш за все, для дітей та молоді, аналіз Віденського економічного інституту продемонстрував, що запропонована урядом модель, на жаль, призведе до відновлення зростання епідемії вживання тютюну в Україні.
Думки дніпрян щодо підвищення цін на цигарки різняться.
Хай дорожчає, може, я палить покину, потому що с нашими пенсионными делами особо не побалуешься.
Ну, тому що будем платить дороже.
Українці за кордоном до європейських цін на тютюн звикли. В переводі на гривні за пачку там доводиться віддавати від ста сімдесяти до двохсот двадцяти гривень.
Навіть якщо піднімається ціна на цигарки, це не зупиняє знаходити гроші чи заробляти більше. Вони дорожчають, і все одно люди їх купують.
Якщо людина, ну, вживає м'ясо, так, то вона його буде вживати. Може, трошки менше, менше, але ж, ну, все одно буде. Може, якщо, наприклад, там скурювала людина пачку цигарок в день, то може буде пів пачки скурювати, але все одно буде.
Лікарі ж кажуть, що ріст цін люди можуть використати як привід покинути палити, навіть якщо раніше на це не наважувались.
Трошечки вдарить по гаманцю і, можливо, люди будуть менше собі шкодити. Доведено, що рак легень асоційований з палінням.
Також це додатково наповнюватиме держбюджет.
Згідно з проектом державного бюджету на двадцять п'ятий рік, від підвищення акцизів на тютюнові вироби планується отримати приблизно двадцять сім мільярдів гривень.
Анна Стасюк, Павло Черненко, Дніпро ТВ.
Ірена Карпа у Дніпрі. Українська співачка та письменниця, найсильніша амбасадорка України у Франції. Вперше за кілька років приїхала до нашого міста. Запрошую на творчу зустріч, виступатиме із благодійною місією. Обіцяє зачитати рядки з іще незавершеної книги, головний герой якої – дніпрянин.
Сьогодні о вісімнадцять нуль нуль в центрі Мінора буде е, виступ. Це буде, ну, вокальний в тому сенсі, що я буду говорити, не знаю, може щось заспіваю, але взагалі це така інтерактивна зустріч із дніпрянами, дуже давно не бачились. Вечір буде благодійний, тобто кожен квиток буде дорівнювати прямому донату на ветеранок. Ми збираємо шість дуже крутих жінок, які йдуть у військо, так, їм треба купити все необхідне, я докладаюся до цього, до цього проекту, так, допомоги їм.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи, щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі, на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили сорок одне звернення. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вивезення сміття, вуличного освітлення, аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За дві доби до поліції Дніпра надійшло двісті сорок вісім повідомлень з ознаками кримінальних правопорушень. За всіма фактами проводяться перевірки. І про приємне: за минулу добу в місті народилось двадцять малюків, одинадцять дівчаток і дев'ять хлопчиків. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. До зустрічі!